Всього чотири геостаціонарні супутники, які обертаються разом з Землею, якби зависають над нею.
Як виконати вибір супутника Інмарсат? Заходимо на терміналі Inmarsat N C S L S Info, Preferred Ocean Region і обираємо супутник Atlantic Ocean Region West, Atlantic Ocean Region East, Pacific Ocean Region, Indian Ocean Region or All Ocean Region. Але це не треба обирати, ми вибираємо той супутник, який нам потрібен згідно нашого місця розташування. В нашому випадку це Indian Ocean Region, він вже обраний, але для того, щоб вам показати процедуру, як це робиться, я нажимаю на цей супутник, Enter і все. І ми можемо бачити, що ось тут у нас відображується, який супутник з нами зараз працює. India Ocean Region. Вихід F десять.